Розкажіть про оборону Бахмута, тому що це, певно, найтриваліша оборона однієї географічної точки за цю війну, і на яку було покладено там дуже багато сил, засобів і, на жаль, людських життів.
Це дуже така для мене була одна з найтяжкіших, скажімо так, оборонних операцій для третьої бригади оперативного призначення «Спартан». Тому що ми стояли в обороні, потім у нас легенький був контрнаступ на Харківщині, на півночі. Вигнали ворога, стали на, по лінії державного кордону, стали в оборону. Нам там, звісно, у нас були параметри такі несумісні, знаєте, смуга оборони сімдесят кілометрів для бригади з кордонного підрозділу це забагато. Але ж ворог таки не йшов і не наступав. У нас на Бахмутському напрямку спочатку, спочатку ми були на східному напрямку, а потім на східному і північному.
Розкажіть, ну що таке один день прожити оборонцем Бахмута?
Ну, спочатку було все, якби, знаєте, досить так, коли ворог ще в місто не заходив, ми стояли по краю міста, то було, в принципі, більш-менш. Розуміємо, втрати був, Вагнер наступав постійно, він міняв тактику то ночі, то вдень, то ночі, то вдень. Заміна була особового складу на позиціях, постійна ротації. Це для нас досить така нова була оборонна операція, досить складна. Постійно не вистачало, ну, дуже сильно працював РЕБ. Втрачали мавіки, втрачали там всі ці безпілотні авіаційні прилад, літальні апарати. Це робота командира. Тому що тобі потрібно, щоб під твої підрозділи стійко стояли. Вони розуміли, для чого вони це роблять. Вони розуміли, що ми розуміємо, да, що є втрати, але ми виконуємо завдання, щоб не закрадалася до них думка, що це все просто так. Саме важко для... З чим я столкнувся, це втрата особового складу. Для мене це найважче. Було те, що ми втрачали особовий склад, тому що дуже багато було артилерії противника, дуже багато. Місцевість не дозволяла нормально укриватися, копати там було неможливо, тому що гірська порода була під ногами, тобто асфальт, каміння, ти не закопаєшся. Тобто потрібно позиції створювати в одно... в одноповерхових будівлях. А що таке одноповерхова будівля? Влучає туди один раз танк, і її вже немає. Потрібно міняти позицію. Відповідно, потрібно забирати свій особовий склад, який отримав поранення. Потрібно постійно діяти. Тобто це постійно така, знаєте, не, не постійно вигадуєш, щось придумаєш, постійно ти в русі, постійно о, робота з командирами батальйонів, командирами рот, командирами взводів, е, е, постійна зміна артилерії і тому подібне.
Ага.
Це постійна робота, робота, робота. Така дуже важка вона і дуже Витривало.
Людська витривалість – це така у декого пружна, а у декого не пружна штука. Тобто, якщо людина вже там опинилась, вона не має іншого вибору, правильно я розумію? Ну, якщо треба тримати оборону, ти будеш її тримати стільки, скільки це треба.
Треба так.
За фактом, да.
Так, звісно, це дуже важливо. Треба тримати і потрібно розуміти, не, не опускати руки. У нас вся війна, наша війна. Ми боремося за своє майбутнє. Ми, кожен з, з нас потрібен, це, потрібно це розуміти, тому що це дуже важливо для нашої країни. І наш, наша перемога складається з перемоги кожного військовослужбовця.
Який був найважчий день за повномасштабну війну? Чи найважчі дні?
Заход, заход в Бахмут. Для, да, да.
Заход.
От Бахмут, і там середина, пам'ятаєте, якщо була вже там дорога життя, так називаємо, да, вона майже була там сто, сто вісімдесят метрів було, да.
Так.
Я тоді проїжджав, теж бачив там та розбиту техніку, дуже важко там було маневрувати між цією технікою. І було це таким найважчий момент, момент логістичного забезпечення бригади. Це саме такий найважливіший момент для бригади, як ми розуміємо, якщо, наприклад, взяти той же Маріуполь, якщо б не було повного оточення, була цепочка логістичного забезпечення, то там про ніякі три місяці навіть мови б не йшло. Йшло б про дванадцять, п'ятнадцять, а то й вісімнадцять, розумієте? А то хлопці столкнулися з тою проблемою, просто проблемою заміни поранених, вивезення поранених, підсилення особовим складом, логіста, вся логістика, Б К і тому подібне.
Вся логістика.
Так.
Не хотілося ніколи все це кинути.
А, ні, чим я тоді буду займатися? <laughs> Що я буду робити? Я не можу так. Я в'язалися, знаєте, в цю історію, якби, це наша країна. Я, я в'язався з дві тисячі восьмого року і виконую завдання, постійно виконую, які б вони не були, тяжкі, надтяжкі. чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий, двадцятий, там, ну, кажучи, там, у нас тоді, ми ж постійно виконували завдання операції Об'єднаних сил і антитерористичної операції, ну, після цих гарячих чотирнадцятих, там, п'ятнадцятих років, там, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, ну, всі ці щось моменти постійно залучалися до виконання до контрснайперських дій, контрдиверсійної боротьби.
Угу.
Тобто для мене це вже сенс мого життя.
Про щось жалкуєте чи ні?
Ні.
Ні про що.
Взагалі не жалкую. Я ніколи не жалкую. Ні.
Краще зробити, да? Ніж не зробити і жалкувати.
Так, ми можемо робити помилки, на тому і люблять, розумієте, але ми повинні їх виправляти. І ми потрібно розуміти, знаєте, що я створив, зробив помилку. Нічого страшного в цьому немає. Всі роблять помилки. Той, хто працює, той робить помилку.
А той, хто не працює, тільки там коментує і щось там намагається, ну, десь розформувати, знаєте, роз-, розгайдати там історію, що там хтось у когось щось не там контрнаступ, це все, це все таке, воно, якби, це війна.
Ну да.
Війна йде, і вона буде йти, у нас ще будуть помилки, будуть помилки. Але ми потрібно зрозуміти, як, як їх виправити, як зробити так, щоб ми змогли в цій війні е, перемогти.
За усю вашу кар'єру спецпризначенця, коли було вам найстрашніше при виконанні завдань, якщо можна? Що це було за завдання? Коли ви розуміли, що, ну, ви долали той страх, але ви розуміли, що зараз прям це може бути ось...
Це мій, да, це був мій перший штурм Красного Лиману, ну, Лиману зараз. Це, це. У нас тоді був один Б Т Р, я вісім-дванадцять чоловік тоді було від окремого загону спеціального призначення. Всі інші поїхали на ротацію, так як вони побували в штурмах на під Слов'янськом, ну і на відпочинок поїхали. А ми якраз заїхали на нові штурми, скажімо так.
Угу.
Я тоді, ми їхали спільно з... Ой, я навіть не пам'ятаю, з десантної бригади. Там тоді керівником зараз, за, зараз нинішній керівник Д Ш В.
Угу.
У нього тоді був позивний «Залізний Майк», ми його називали тоді. І це наш перший бой був, ми вийшли, там якась база відпочинку була. Там Березка, я там не пам'ятаю вже. І я тоді вийшов, ну, я так собі, знаєте, вийшов перед БТРом, не розумію, що відбувається, там десь стрілянина, ті бігають, ті щось поранених несуть, там, десь там спереду якийсь блокпост росіян, там, ну, чи це. Я таки дивлюся, ну, для мене це було так, знаєте, дуже постріл з Ер Пе Ге, який летить в мене, так буквально. Це для мене було найтяжчіше таке. <laughs> Я тільки встигаю повернути голову, він попадає в Б Т Р. Ну, слава Богу, там пів метра від мене справа. У мене тоді така непогана титанова каска була, вона дуже така, що розумієте, така, вона була низько опущена, і виски були захищені.
Угу.
Ну, пройшло, я побачив, там відкрили вогонь, знищили того противника, скажімо так, і тоді я зняв каску і подивився, що в мене з правої сторони, ну, в області вісочної долі там було три вм'ятини від, від осколку, ну, від, скажімо так, фракції цього.
Угу.
Або це було броня Б Т Р, і вони зайшли так міліметрів по п'ять-шість, скажімо так, у цю вісочну область. Я розумію, якщо не було б каски, то, мабуть, вже б мене і не було на цьому світі. Довго я так, ну, переживав, знаєте, це для мене таке перший <laughs> бій.
Угу.
І мог отримати або поранення, або...
Ну, якщо три, то там, скоріше за все, не поранення.
Да, да. Або поранення несумісне з життям. Скажімо так, оце для мене було. А потім воно нормально все пішло.
І на Бахмуті теж було так. Їхали на нараду командиром бригади, ми там на Хаммері їдемо, дивимося, впереді стоїть машина, горить машина. А ми цим шляхом постійно їздили. Ну, ми підходимо, дивимося, все, якась там, ну, типу газель, або не газель, там, або мікроавтобус, ну, типу мікроавтобус.
Угу.
І він горить. Ми об'їхали іншим шляхом, приїжджаємо на нараду, я там запитую, чий то автомобіль, ти кажуть, Збройних сил, там, а якраз по тій дорогі вона пристрілюється птурами.
Угу.
У них були вже на той час вони, птури, які працюють ночі, вночі. Я вже більше той дороги <laughs> теж не їздив, тому що розумів, що вже така історія, знаєте, там десь можна попасти навіть випадково.
Ну да, один раз і, і, і останній.
Так.